Друзі, привіт! Ми продовжуємо з вами вивчати артиклі в англійській мові. У нас перший урок був базовий про вживання артиклів загалом, про відмінності між означеним і неозначеним артиклом. Ось це, якщо ви не бачили цей урок, перегляньте його. Попередній урок у нас був про неозначений артикль. Ми запам'ятовували з вами з допомогою мнемотехніки. І сьогодні ми продовжуємо тему артиклів і сьогодні розглядаємо означений артикль the. І сьогодні ми теж будемо з вами використовувати мнемонічну фразу. Ось вона. Where is the salt in the U S A? Не шукайте якоїсь так правильності в цього речення, це просто мнемонічна фраза, яка допоможе нам запам'ятати ще три випадки вживання означеного артикля. І я б сказав, що а, вони такі теж базові, тому що коли ми будемо говорити з вами про означений артикль, є дуже багато маленьких таких, знаєте, правил, коли ми будемо вживати означений артикль, але ми з вами поки досі ще намагаємося зрозуміти таку його основну суть, тому що артиклі в англійській мові це, в принципі, загалом не про правило, а про контекст. Буває таке, що ми читаємо в правилі якомусь, що ми маємо тут використовувати означений артикль, а потім читаємо якусь книжку, дивимося якийсь фільм, і там використовують замість означеного артикля неозначений, чи навпаки. Отже, наш означений артикль the. Давайте пригадаємо, як він вимовляється. Якщо слово, іменник, перед яким йде наш артикль, починається з приголосного звуку, то ми зазвичай будемо вимовляти the, the. І ось цей звук, так, ось цей, то він, це звук шва, його не чути, ми не кажемо the, просто the, the. Його майже буває не чути, він просто такий ніби як більш як транзитний звук, the, the. Але якщо слово у нас починається з голосного звуку, наприклад, там the elephant, то ми кажемо вже як the, the. І якщо ви такого звука в українській мові нема, the, the, якщо у вас не виходить його вимовляти, ви можете спробувати зробити так. Кажете просто український звук з, так, а потім ставите язик ближче до зубів або між зубами і пробуйте робити такий самий український звук. Кажете просто спочатку з, ставимо язик між зубами, з, так, а потім кажемо the, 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 або кажемо the, the. І, друзі, так само ще я буду казати the, коли я наголошую. От я буду казати якесь речення, я кажу, і тут артикль the. Деколи я так не роблю, я кажу на український манер, коли наголошую, тут артикль the. Але я так роблю, тому що я пояснюю українську, я просто так на український манер говорю, так? Але якщо казати правильно, або коли я пояснюю англійською, відповідно, коли ми наголошуємо на артикль означений, то ми так само будемо вживати ось цю форму the.
We are still at the restaurant, якщо я хочу наголосити. Отже, є в нас така мнемонічна фраза Where is the salt in the U S A? І у нас тут зашифровано три випадки вживання, яка ця фраза нам допоможе запам'ятати. Тут у нас буде один where the salt. Тут у нас буде другий випадок і in the U S A третій. Згадавши цю фразу, ви змо-, ви зможете відновити в пам'яті ось ці випадки вживання. Перший випадок вживання, коли іменник у функції обставини місця, тобто коли іменник відповідає на питання куди або де. Перше речення We are still at the restaurant. We are still at the restaurant. У нас тут, бачите, at the restaurant, іменник ресторан, так, у функції обставини місця. Ми де? Ми ще досі в ресторані. We are still at the restaurant. І бачите, друзі, у нас тут використовується означений артикль the, наголошую так, the, тому кажу the, а не the. А коли ми просто читаємо в реченні, будемо казати the. We are still at the restaurant. Ось, у нас тут використовується артикль the, тому що у нас іменник у функції обставини місця. Але, друзі, це не стовідсоткове правило. В більшості випадків ми будемо використовувати з вами артикль the, коли ми кажемо, куди ми йдемо, або коли ми комусь розказуємо, де щось знаходимося, де щось знаходиться, або де знаходимося ми. Чому так відбувається? Тому що ми ніби в якомусь конкретному місці, не в будь-якому місці, да, а в якомусь конкретному. Тобто, якщо ви кажете людині we are still at the restaurant, ми досі в ресторані, то від-, відповідно людина знала, в якому ви ресторані, ви в якомусь конкретному ресторані, ви не в будь-якому ресторані. І тому ви кажете we are still at the restaurant. Подивимось на другий приклад. I'm on the bus. Я в автобусі, так? Пам'ятаємо, що в англійській мові ми не кажемо при, при, е, прийменник in the bus, а ми будемо казати I'm on the bus, ніби я на автобусі, да? Така відмінність. Ось, в мене є окреме відео, кому цікаво, можете подивитися, насправді це така окрема тема. I'm on the bus. Ми у нас так само бачимо, використовуємо тут означений артикль the, I'm on the bus, так? I'm on the bus. Чому так відбувається? Тому що ми на конкретному автобусі. Якщо б ми сказали I'm on a bus, це я на якомусь автобусі, на будь-якому, але це можливо використовувати і неозначений артикль A N тут. Тобто ви розказуєте своїм друзям, що вам приснився якийсь сон. І ви кажете, ось я їду в автобусі, і ви кажете, oh, so I'm on a bus. І кажете, I'm on a bus, тому що ви не в якомусь конкретному автобусі, а ви в якомусь. Ви ніби розказуєте, у, і ось їду я на якомусь автобусі, і от тоді оцей артикль A буде казати ніби, що на якомусь, в якому, в якомусь будь-якому автобусі. So I'm on a bus, так? І тоді можна сказати I'm on a bus. Але бачите, в артиклі це все про контекст. I'm on a bus, в якомусь автобусі, коли ви розказуєте сон, коли ви не знаєте, куди ви їдете, хтось е- робить вам сюрприз, закрив очі і каже, ми зараз тебе кудись там відвеземо, якесь суперкласне місце. Ось, хтось, і вам телефонує друг, каже, ти де? І ви кажете, I don't know, I'm on a bus. Я не знаю, я в якомусь автобусі. Можна сказати. Але таких контекстів У відсотковому співвідношенні вживання в мові їх набагато менше, так? Тому загалом ми знаємо, куди ми їдемо, загалом ми знаємо, де ми знаходимося. І тому, якщо можна знайти таке правило, що коли іменник у функції обставини місця, тобто означає де і куди, ми будемо в більшості випадків вживати артикль «де». Да? Тому що ви, хтось вам телефонує, ви йдете на річку, ви кажете we, we are going to the river. Ми йдемо на річку. We are going to the river. Можливо, у вас одна річка тільки в місті. І ваш друг, який вам телефонує, він знає, на яку саме річку ви йдете. Тому ви не можете сказати I'm going to a river, тому що це буде означати, ми йдемо на якусь річку. Знову ж таки, якщо ви приїхали в якесь місто, там багато річок, і ваші друзі покликали вас на пікнік, і ви йдете на річку, ви не знаєте, куди ви йдете. І тут телефонує ваш друг і каже, ти де? Ви кажете, я зустрівся тут зі своїми старими знайомими, і ми йдемо на якусь річку. Тоді можна сказати, we are going to a river. I don't know. It seems like we are going to a river. Здається, ми йдемо на якусь річку, we are going to a river. Але якщо це конкретна відома двом співрозмовникам річка, да, то ми будемо казати we are going to the river. Ми йдемо на річку. І відповідно наше правило працює так, воно каже, коли іменник у нас виконує функцію обставини місця, куди, де, то в основному ми будемо вживати означений артикль, тому що в основному це будуть якісь конкретні місця. Але не завжди, да, треба завжди пам'ятати. Контекст важливий. Друге, очевидність, про що йде мова. Тобто, знову ж таки, да, у нас така от суть нашого означеного артикля the, що має бути щось конкретне, відоме двом співрозмовникам. І ще деколи кажуть, що, що ми вживаємо його вже коли ми щось сказали, так, а потім ми сказали, коли ми говоримо про цей предмет уже вдруге. Але це правило означає, що коли ми говоримо про, про якийсь предмет вже друге, таке саме, що просто вже відоме двом співрозмовникам. Тобто, звичайно, якщо ви один раз вже озвучили щось невідоме, то другий раз це вважається, що це вже відомо двом співрозмовникам. Тому так і виходить, що коли ми просто кажемо I bought a car, the car was very expensive. Я купив автомобіль, автомобіль був дуже дорогим. Ви розказуєте своєму другу. Перший раз ви просто вводите щось в мову, так ви кажете I bought a car, я купив один з ряду інших автомобілів. Якщо ви кажете, якщо ви скажете I bought the car, то це буде означати, я купив той самий автомобіль. Або ви вже багато розповідали про цей автомобіль, ви казали, я хочу його купити, є такий автомобіль, показували фотографії, і ваш друг знав, що от ви збираєтесь купити саме цей автомобіль. Тоді ви так, ви можете позвонити і сказати Hi, hi, I bought the car, я купив та, той самий автомобіль. А коли ви просто у вас не було автомобіля, ви хотіли купити один з ряду інших автомобілів, да, якийсь автомобіль, і ви кажете, а, finally I bought a car, нарешті я купив автомобіль. But the car was very expensive. Але автомобіль був дуже дорогим, да, тому що вже другий раз ви один раз озвучили, ввели в контекст, в мову, а другий раз вже відомо двом співрозмовникам. But the car was very expensive. Очевидність, про що йде мова, наш другий з вами випадок вживання. Є у нас таке речення. Could you pass me the salt, please? Сидите ви за столом, хочете свого товариша, брата, кума, свата попросити, щоб вам передали сіль.
Так, і сіль одна. Ви не, ви не, ви не говорите про якийсь видобуток сілі, про що якусь, якась сіль, яка невідома, де вона лежить, е, знаходиться. Є стіл, і ви кажете: "Передай мені, будь ласка, сіль". Відомо двом співрозмовникам, вона очевидна по контексту, очевидно, про що йде мова. Так? Тоді в таких випадках ми теж будемо вживати з вами означений артикль. Could you pass me the salt, please? Ту саму, да, яка от на цьому столі конкретно. Could you pass me the salt, please? Так само у нас буде означений артикль the. Ще одне речення. Don't forget to shut the window. Don't forget to shut the window. Не забудь закрити вікно. Так, ви виходите з дому, ваша дружина вам каже: "Не забудь закрити вікно". Ви, ви знаєте, про яке вікно йде мова, яке вікно було відкрите. Це саме ваше вікно, не вікно сусіда. Don't forget to shut the window. Знову ж таки, очевидність. Don't forget to shut the window. Ви можете так само про предмети інтер'єру, які знаходяться а, в вашому домі, у вашій кімнаті. Якщо ви знаходитесь там а, в одній кімнаті, це теж очевидні речі, так? Ви скажете: "Could you please turn on the light?" Можеш увімкнути світло. Да? Тобто якесь конкретне це світло в цій кімнаті. Could you please turn on the light? І відповідно такі очевидні речі, які ви бачите, що щось лежить на столі, щось знаходиться в одній тій самій кімнаті, і це очевидно для вас, тобто це вам відомо, так? Не, не потрібно щось нове вводити в розмову, то ми також будемо з вами вживати означений артикль. І бачите, тобто у нас ми так собі запам'ятовуємо по нашій мнемотехніці, по нашій мнемонічній фразі. Запам'ятали таке собі таку фразу, ну, насправді дуже легко запам'ятовується. Where is the salt in the U S A? Where? Тобто, якщо ви кажете хтось, що хтось десь знаходиться, або ви кудись йдете, і ви знаєте це конкретне місце, вам двом відомо, так? То ми будемо з вами вживати, це називається іменник, іменнику функцію обставини місця, і зазвичай ми будемо вживати означений артикль. Ви так собі запам'ятовуєте, тобто where. The salt, сіль. Згадуємо цей приклад із сіллю, так? Якщо щось конкретне в якійсь кімнаті, то так само очевидно, що це якийсь конкретний предмет, відомий двом співрозмовникам, так само could you pass me the salt будемо використовувати з вами означений артикль. І у нас залишилось ще наше третє правило. У нас тут буде the U S A, так? The U S A. Подивимося на приклади. Країни у нас, і на правило, так зачитаємо. Країни, у назвах яких є республіка, такі слова як республіка, федерація, королівство, або просто країни, які були об'єднані, наприклад, як Штати, то ми будемо теж використовувати з вами тут означений артикль. Давайте розбиратися чому. Є у нас така країна, як The U S A, так, але повна назва The United States of America. Бачимо, що у нас тут America.
І у нас назви зазвичай, так, це у нас буде наступний урок. Ні, наступний урок у нас з вами буде про географічні назви, теж буде дуже чудова мнемотехніка. Ми запам'ятаємо вживання географічних назв з означеним артиклом, а потім у нас буде ще урок по теж з допомогою мнемотехнік, тому що артиклі просто, як правило, запам'ятовувати дуже важко і дуже легко забувається. А запам'ятавши за допомогою мнемотехнік, зробивши якісь собі такі асоціативні образні зачіпки, буде дуже легко запам'ятати і потім вже не забувається. Ось. І а, ми будемо говорити на уроці про нульовий артикль, що з країнами, містами, континентами ми не використовуємо ніякий артикль взагалі, нульовий тобто. І у нас тут такі є, бачите, America, воно використовується, тут немає артикля. Але у нас є The United States, The United States, Об'єднані Штати, так, United States, Об'єднані Штати. І ось цей артикль The, він у нас уже стосується The United States, та, тобто якісь вже не просто штати, будь-які штати, а конкретні Об'єднані Штати, і ці штати належать Америці, Америці, так? І тому вони вже у нас конкретні. Тому у нас ніби йде додаткова інформація про, про ці штати. Це не просто якісь штати, а от конкретні штати Америки. І тому нам в такому випадку потрібен артикль, означений артикль the. Тобто цьому є пояснення, так, можна зрозуміти це, а не просто запам'ятовувати як правило. Те саме у нас стосується the U K, the U K, так, the U K. І у нас повна назва, насправді, так, Об'єднане Королівство, тобто Великобританія, звучить ось так. Тут я скоротив Great Britain і North Ireland. Повна назва The United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland. І це ось така повна назва. І ми просто деколи кажемо The U K. The United Kingdom, просто The United, The United Kingdom, так? Але повна назва The United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland. І тут так само, бачите, тут виходить, що якщо було б просто якесь королівство, Kingdom, то був, можна було б використовувати там a kingdom, це було б щось неозначене, з неозначеним артиклом. Але в нас тут Об'єднане Королівство Великої Британії і Північної Ірландії. Тобто не просто якесь королівство, а це конкретне, конкретне об'єднане королівство, яке належить Великій Британії і Північній Ірландії. Тому вже не може бути просто якесь неозначене королівство, так? Тому по контексту ми вже знаємо, у нас є додаткова інформація, яке це королівство, і тому ми будемо з вами використовувати означений артикль. Тому ми будемо просто в скороченому варіанті казати The U K.
Не використовуються артиклі взагалі, так, не будуть використовуватися з містами, континентами, країнами. Якщо ми просто кажемо Germany, Німеччина, Germany, I live in Germany, я живу в Німеччині, так? То ми не будемо використовувати ніякий артикль, це наш наступний урок будуть. Але повна назва Німеччини – це Федеративна Республіка Німеччини, так? І англійською це буде The Federal Republic of Germany. І тут так само у нас з'являється слово Republic, так, Республіка, Федерація, Королівство або якесь об'єднання, наше правило. І у нас з'явилося з вами слово Republic, і це означає, що вже ми говоримо не просто про якусь республіку, а ми говоримо вже конкретну республіку, так, Федеративну республіку, яка належить Німеччині. І тому це вже буде не просто якась, а конкретна. Тому ми будемо вже так само в повній назві, через те, що у нас з'явилася республіка, і ця республіка не просто якась, та, багато є різних республік, а це республіка федеративна, яка належить Німеччині. Вже буде якась конкретна республіка. І тому ми теж будемо з такими назвами використовувати з вами означений артикль The, The Federal Republic of Germany. Друзі, сьогодні ми з вами говорили про випадки вживання означеного артикля. Наступний урок буде теж про вживання означеного артикля, але з географічними назвами та інші деякі випадки вживання. Теж запам'ятаємо з допомогою мнемонічного образу, мнемотехніки. І через урок у нас буде про нульовий артикль, коли, в яких ситуаціях, в яких випадках ми взагалі не будемо вживати артикль. Друзі, попереду нас ще чекає багато цікавого. Продовжуйте дивитись цей курс. Вам всього самого найкращого. До побачення!